Аналіз подій в Україні на початок дві тисячі шістнадцятого року свідчить, що небезпека російсько-української війни залишається високою. На жаль, за Росією очевидна ініціатива воєнної опції, здійснення в будь-який момент атаки керованими професійними угрупуваннями, сформованими Кремлем в регіоні окупованих Донецької та Луганської областей. Експерти Центру міжнародної безпеки та євроатлантичної інтеграції Ужгородського національного університету називають основні причини такої ситуації – гальмування ключових реформ і тотальна корупція.
Україна не диктує правила. Вона тільки реагує на певні подразнення. На жаль, диктує умови Російська Федерація. В якому плані я маю на увазі? В плані тому, що вона може в будь-який момент задіяти той чи інший сегмент цієї гібридної війни. Це можуть бути терористичні акти, це може бути спалах активізації на фронті, власне. Це можуть бути безконтактні бойові операції, інформаційна війна тотальна і так далі, і так далі. Тобто поки що у цьому плані Україна самостійно протидіяти не може. Не проведені е, стратегічні реформи. Це і у економіці, це і у оборонній сфері, безперечно, так? Це у стратегічній взаємодії з її союзниками, партнерами. Ну і, безперечно, що це у е, проведенні е, тих заходів безпеки, які пов'язані з інформаційною війною. Така до сих пір немає інформативної е, карти або інформативного простору українського на прикордонних територіях, маю на увазі на Сході. Я вже не говорю про території, які, власне, знаходяться під, ну, окупацією, будемо говорити так, чи зайняті бойовиками, які підтримуються Російською Федерацією.
Від початку і Мінськ один, і Мінськ два, е, мені здається, як результат е, вимушений, результат тиску з боку західних країн. Бо е, е, у цьому нормандському форматі Німеччина, е, Франція, е, плюс О Б С Є. Ну, О Б С Є то взагалі цікава організація. От, е, вони не зацікавлені в розгортанні війни в Європі. Це абсолютно нормально.
От, на яких умовах можна ту війну е, е, припинити? Е, В принципі, ці умови, які е, теоретично прописані в Мінських угодах, вони, можливо, і не такі погані. Тобто йдеться про контроль е, кордону, про проведення виборів за українським е, законодавством, е, тобто юридичне повернення цих самопроголошених республік в склад України. Але е, розуміння Росією цих домовленостей зовсім інше. Йдеться про те, щоб зберегти оці анклави в їхню, їхньому керівництві, проголосити амністію. Вибачте, якщо я не помиляюся, в світі не було таких випадків, коли амністію проголошують до закінчення конфлікту. Тобто конфлікт триває, військові дії тривають, а одній стороні кажуть, та нічого страшного, то ви вже ви можете брати участь в будь-чому, ніякої юридичної відповідальності в нас немає. Мені здається особисто, що, е, ну, принаймні я сподіваюся, що Україна пішла на ці мінські домовленості е, з метою довести, що ось ми свою частину виконуємо, а інша сторона не виконує. І вона дійсно її не виконує і не буде виконувати. Це такий собі блеф для е, Німеччини, Франції, що Росія тут ні до чого. Тут якісь е, шахтери Донбаса піднялися проти е, бандерівців і націоналістів.
Продовження реалізації стратегії західних санкцій проти Росії має виключне значення для майбутнього України. Аналіз подій грудня довів, що сторони вирішили витримувати паритет, уникаючи подальших зіткнень та переходу до воєнної конфронтації. Експерти галузі міжнародної безпеки стверджують, що за умови збереження нинішнього рівня протистояння Росії і Заходу санкційний тиск на Кремль буде здійснюватися щонайменше до середини дві тисячі шістнадцятого року. Водночас суспільство, затамувавши подих, спостерігає за односторонньою реалізацією Мінських угод.
Україна зробила певні кроки назустріч, але назустріч кому? Коли кажуть народ Донбаса і е, оці е, території підконтрольні Д Н Р, Л Н Р, то, е, вибачте, немає там е, якогось народу Донбасу. Є от, е, більше півтора мільйона біженців, е, які по всій Україні, які, яким, е, е, як на мене, у разі проведення там виборів має бути надано право голосу, незалежно від того, де вони проживають. Бо е, в іншому випадку е, кого оберуть на, на цих територіях? Е, ти, і тим більше е, Ці люди не отримали права голосу на останніх муніципальних виборах, бо вони не прописані на тих територіях, де живуть. Тобто реальне порушення прав людини.
Після Революції Гідності українська влада отримала від суспільства величезний кредит довіри. Як засвідчив час, багато політиків старого покрою сприйняли це як карт-бланш у відтворенні старої системи управління державою. На сьогодні це найголовніше протиріччя в суспільстві. До того ж, коли активна частина громадян створила величезний волонтерський рух на підтримку армії, добровольці на повний зріст стали в ряди проти агресора, створився певний прошарок суспільства, яким війна вигідна. Щоб домогтися консолідації політичної волі влади у питаннях національної безпеки та обороноздатності, необхідний постійний тиск громадянського суспільства на всіх її рівнях.
Безперечно, що після Майдану всі очікували на інший результат. Питання навіть тут не в труднощах, які постали перед країною. Тому що вони зрозумілі. Ми всі знали, в принципі, у якому стані була країна після повалення режиму Януковича. Питання у стратегічній довірі. А стратегічна довіра, вона вимірюється діями, практичними діями, не лише деклараціями якимись, а практичними. Люди готові терпіти. Настільки сильний був ентузіазм, всі ми з вами пам'ятаємо, так? Не говоримо про добровольців на фронтах, волонтерів вся країна перетворила. Тобто люди готові були терпіти, люди готові і тепер ще. Тобто ще не виснажився цей ентузіазм, але він значною, значною мірою, я згоден з тим, що ви говорите, він значною мірою м- тане. Тане на очах, тому що е, повертаємося до попереднього питання, упираємося в глуху стіну. А глуха стіна – це небажання і нерозуміння е- робити так, щоб у людей не була зневіра. Це стосується всіх аспектів життя.
Як би ми не говорили про громадянське суспільство, як би ми не говорили про те, що воно десь народжується, десь воно вже існує, десь воно вже тисне, але насправді воно залишається недієздатним. Все те, що ми говорили після виборів в тиждень, підкуп, неправильні технології і так далі, де воно все? Де громадянське суспільство, яке тисне і дотискує цю, цю, цю всю справу? Де громадянське суспільство, яке е, говорить про неправильне або якесь таке е, нетипове формування більшості У всіх фактично радах Закарпаття. І все це призводить до того, що на наступні вибори ми так само будемо мати ще більш розчароване суспільство, яке ми маємо на нинішній час. Ще більше будемо мати розчароване, і ще більше ми будемо мати змогу політичні партії застосовувати різного роду технології, які будуть актуальними на той, на той період часу. Тому що все це вивчається до моменту, чи це технологія підкупу, чи це технологія залякування, чи це технологія тиску. Все це прорахується, і ця технологія буде застосована на, в майбутньому на інших виборах. Тому що ми не бачимо реально суттєвих змін, які би призводили до зміни свідомості, до зміни взагалі переформатування якогось суспільства. Ми вже мали стільки прикладів того, щоб якось змінити суспільство, не тільки в Закарпатті, а в всій Україні. Ми насправді е, маємо стільки прикладів того, щоб якби перетворитися. Ми мали Майдан. Насправді, Майдан кровавий, Майдан з масою жертв. Ми маємо війну, але все одно ми бачимо, що вибори, як би це не було боляче, ми бачимо про те, що технології і маніпуляція політичної системи, яка насправді перероджується, яка вміло переформатовується і подає суспільству себе такою, яке суспільство на той момент її потребує. І суспільство насправді в нас є безвідповідальним. Воно не відповідає за свій вибір. Ми в неділю робимо вибір, а в понеділок його соромимося. Ось суспільство має відповідати за свій вибір. Ти проголосував і ти маєш відповідати. А якщо тобі не подобається то, що робить твій кандидат, ти маєш виходити і казати, що це є не мій вибір. Я вибирав зовсім інший формат, іншу людину. Якось це змінювати. Це треба, про це треба свідомо говорити.
З першого січня запрацювала угода про глибоку та всеохоплюючу зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Український уряд на сто відсотків виконав свої зобов'язання за угодою щодо ухвалення необхідних законодавчих актів. Єврокомісія наголошує на економічних вигодах для українських бізнесменів та споживачів. Однак на економічне диво уже в цьому році Україні чекати не варто.
Вони мають зрозуміти, що ринок Європи – це той ринок, де від них ніхто не візьме цю руками оброблену продукцію. Так? Тобто це є спеціальні вимоги по якості, по технологічній обробці їхньої продукції. І для того, щоб вони досягли цих вимог, їм треба вкласти певні фінансові кошти. Задаючи пряме питання послу Яну Томбінському <laughs> про те, як вони зможуть нам допомогти, як ми зможемо отримати ці пільгові кредитні фінансові ресурси, нам сказали, що поки що ми їх не зможемо отримати. Тільки тоді, коли ми дійсно досягнемо певного рівня технологічного і якісного, тоді ми зможемо отримувати ці дешеві ресурси фінансові. Тобто, і сказав лише, наголосив на тому, що все в руках самих підприємців, тобто ми маємо самі думати, як ми маємо цього досягти.
Другою, мені здається, дуже важливою проблемою входження українських підприємств на європейські ринки є проблема інноваційної активності наших підприємств. На жаль, так склалася ситуація, що рівень інноваційності виробництва в Є С – це сімдесят п'ять відсотків. В Україні, якщо подивитися по статистиці офіційній, це, ну, це три, чотири, дванадцять відсотків максимум.
Підприємствам України потрібен час, щоб адаптуватися до нових умов ведення бізнесу по-європейськи. Певний досвід підприємці отримали, коли впродовж шести місяців для українських товарів у Євросоюзі діяли односторонні торговельні преференції. Бізнес Закарпаття в цьому плані має певні позитивні відмінності.
Різниця між бізнесом Закарпаття і бізнесом всіх інших областей дійсно є. І питання в тому, що ми, наші підприємства дуже добре розуміють і вміють використовувати от саме транскордонність нашого регіону. Це вже відображається на вмінні використовувати ними певним чином фінансові ресурси з прикордонних регіонів, на вмінні, наприклад, і навіть на можливості роботи транснаціональних компаній. Не буду називати приклад, конкретну назву транснаціональної компанії, яка в нас працює в Україні, але саме завдяки тому, що вона знаходиться у Закарпатті, коли почалася оця така і політична, і в тому числі конкретна військова агресія, це призвело до того, що вони просто всі свої запаси, резерви перевезли у Словаччину і таким чином продовжували працювати. Тобто вони не закрили фі-, ну, філію свою, так? Це є велика фірма, і от саме от приналежність просто і така можливість використання такого шляху, да, дозволило цій фірмі залишитися в нас саме в Закарпатті. Зрозуміло, що інше підприємство, яке буде знаходитися там в Києві, не знаю, взагалі на Сході, воно ж не використає цей ресурс, так? Тобто ми розуміємо апріорі, що оскільки наші підприємства мають вихід до, євро, ну, до євроринку, до наших сусідніх країн, то ми завжди будемо у виграші. І це дійсно відображається на філософії ведення бізнесу, на тому, що на ментальності ведення бізнесу. Я хочу сказати, що, можливо, філософія ведення бізнесу, вона звучить дуже десь там теоретично, так? Але саме наші десь закарпатські підприємства вже доволі розуміють, що таке е, європейські принципи ведення бізнесу, так? Що таке там добросовісність, що таке правильність виконання контрактів, своєчасність.
Зараз ми кажемо, що е, треба скорочувати, ліквідовувати, таке інше. Але Ініціатором тут виступає російська сторона, як е, це її дії у відповідь на те, що ми приєднуємося до е, зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. А за великим рахунком, е, оці системні дії мали початися ще е, у березні дві тисячі чотирнадцятого року. І е, коли е, теж така дивна ситуація з блокадою Криму, коли е, оці речі, які зробили громадські активісти з, з, е, кримсько-татарські за підтримкою правої, правого сектору, е, влада практично на це дивилася крізь пальці. Тобто, ну, молодці.
Намір України влитися у європейський ринок викликає відверте роздратування Москви. Якою буде ситуація і які події очікують на Україну в найближчі місяці, експерти не беруться прогнозувати. За умови подвійних стандартів української влади у сфері боротьби з країною-агресором, наявних ознак депрофесіоналізації сектору безпеки і оборони, спеціалісти висувають кілька думок щодо розвитку подій.
Це своєрідний виклик для України, і українська армія показала, що вона може долати е, зовнішню, зовнішні загрози, зовнішню небезпеку. Ми не маємо справу з якимись банд, такими локальними якимись бандитськими групами. Ми маємо справу із <clears throat> досить потужною силою, яка фінансується з боку Росії, яка управляється з боку Росії і яка постачається найсучаснішою зброєю.
першого січня почне діяти бойова група тактична країн Вишеграду, і це надасть пряму можливість координувати зусилля цієї групи на кордонах з Україною і, власне, структурних бойових груп Північно-Атлантичного альянсу. Тобто ми, можливо, виходимо на певний новий рівень співпраці. І тому, якщо, знову ж таки, коротко говорити, ну, які можливі шляхи, да, от ви задавали запитання, які можливі шляхи розв'язання, то тобто є напрацювання, є певні е, доробки, є певні е, програми, які відкриті сьогодні є для України. І якраз приклад країн Вишеграду – це дуже добрий приклад для співпраці.
За великим рахунком, те, що боротьба триває, це вже позитивно. Що отой план бліцкригу по відношенню до України, який, е, безсумнівно був е, як варіант на першому місці закладений, він не вдався в Росії. На жаль, може бути що завгодно. Можливо, за замовченням буде тривати те, що й триває. Тобто не мир, не війна, якісь схеми пов'язані з перетинанням цих кордонів, потім Е, ну, е, і скільки це може тривати, велике питання, але це дуже погано для України, для українського війська, яке там знаходиться, воно деморалізується. Е, п'ють, ну якось, ну, е, втрачають пильність. От. Е, можливо, е, ескалація з боку Росії. Коли ось у звинувачення України, що Україна не виконала Мінських угод, а отакі е, свободний Донбас хоче, е, е, ну, принаймні, е, включити до складу Д Н Р повністю територію Донецької області і Луганської області, то можлива військова ескалація. Е, хотілося б суто теоретично, щоб в Україні була політична воля і спроможність вирішити питання на кшталт сербської країни і Хорватії в дев'яносто п'ятому році, коли блискавична операція і повернення до складу території, і Захід не встиг нічого відреагувати. А потім постфактум молодці, і тепер Хорватія і член НАТО, і член Європейського Союзу. І е, країна динамічно розвивається. На жаль, е, такої, е, як один мій колега сказав, що у Хорватії був Туджман. Неоднозначний політик, націоналіст, можливо, але концентрована політична воля, яка дозволила це зробити.
Слід визнати, що у дві тисячі шістнадцятий рік Україна входить під тиском критичних ризиків та викликів державності. Разом з тим, помітною стала готовність до об'єднання під українським прапором значної кількості активного населення, готовність до справжньої кривавої боротьби з Росією. Зрештою, переважна більшість тих, хто пов'язує своє подальше життя з українською державою, готові стати прихильниками західної системи цінностей.